Перший мультиспортивний чемпіонат Європи 2023, хоч і пройшов доволі легко для команди, підготовка до нього була довгою. Останні півтора роки команда базується у Франції, де й готується до виступів.
Підготовка проходить нормально. Ми зараз знаходимося у Франції, там тренуємось на базі. Тяжко, тяжко бути не вдома, тому що друзів немає, сім'ї немає, зал, дім, там, де я живу, дім, там, супермаркет, зал, дім, супермаркет. Ось так. Поспілкуватися з французами так сильно не виходить, там тільки в залі ми можемо там щось, а десь там піти погуляти вони не дуже-дуже люблять такі. Ось, так що якось так. В принципі, все віддаємо тренуванню.
У шістку найкращих потрапила і нова учасниця команди Анастасія Завалій. Для спортсменки це тільки другий виступ з бадмінтонною командою на міжнародних змаганнях. Після Паралімпіади в Токіо Настя вирішила змінити вид спорту з плавання на бадмінтон після 15 років на блакитних доріжках. І поки що крокує до перших успіхів на майданчику.
Це мій перший чемпіонат Європи у бадмінтоні. Ми тренувалися, ми готувалися, настроєні серйозно і думаємо, що в нас все вийде.
Після чемпіонату Європи на команду чекає ще декілька кваліфікаційних турнірів, чемпіонат світу, ну і, сподіваємося, самі Паралімпійські ігри. Але кому з п'ятірки вдасться вибороти ліцензії, ми дізнаємося тільки через декілька місяців.
Багато конкурентів, це азіатські страни, бо це і Індія, і Китай. Багато, бо в цих країнах дуже цей вид спорту має дуже сильний розвиток, багато людей грають у цей вид спорту, займаються, багато атлетів. Ось, але ми працюємо, ми виборюємо, ми вважаємося одні з фаворитів, але ми дуже молода команда. Ну, я вважаю, що ми зможемо виступити достойно і показати дуже гарний результат.
Вітаємо команду з успішним виступом та бажаємо нових переможних стартів на шляху до Парижу 2024. Слава Україні!